На рівні, скажімо, з підприємцем, який торгує промисловою продукцією.
Тобто ви
Воно і так зараз так існує.
Справа.
категорія людей похилого віку.
Тобто,
Ну, ваша е, слідуюча пропозиція є перша. Друга, це є не мінімальна, а неоподаткований мінімум доходів громадян. Третя пропозиція, що для е, звільнити сплати ринкового податку е, реалізаторів сільськогосподарської продукції власного виробництва, для того керівники ринків беруть на себе е, таке завдання, що вони виділять окрему торгівельну так, яка буде закріплена сугубо, і там буде здійснюватися торгівля тільки сільськогосподарської продукції власного виробництва.
ніхто не буде мати права займати, закріплено за так.
Так я це розумію? Слушно.
Проїзд, тобто на, на
Ринкові. Надзвичайно великі суми.
В
підприємців буде, так.
Тобто, да, чітко
проєкті закону написано, що загальна площа, да, яка є
Загально.
розписано, загальна площа.
за, <clears throat> за ринком.
Загальна площа.
Ну це теж є слушно, це є четверта пропозиція. Теж це можемо, так?
Треба врахувати якось або торгові місця. Так, ну,
Окремо, ви, окремо, скажімо, провести обмір загального користування, скажімо, виділити, не враховувати. Якщо ж це буде проект в село вступати, значить, щоб не враховувалась земля загального користування. Проходи, під'їзди, підсобні приміщення.
Зрозуміло.
Скажімо, є в мене лабораторія на, на, на ринку.
Так.
Я ще маю за неї податок зараз платити ринковий збір.
Є різні за ветеринарів і так далі.
звичайно, загальна площа.
Ну так. Вони займають, скажімо, там сорок квадратних метрів. Я в день повинен за них ринковий збір платити.
По сто двадцять гривень за, за метр.
За метр. Да.
Да.
Це велике сума.
<laughs> Ну, ви знаєте,
Це закон взагалі так з потолка придумався.
ну, я не знаю, що, які це, це були ці міркування, але все-таки я хочу вам сказати, що круто вони підійшли до того закону. Думала, ви знаєте, бо я розумію, що треба
Поповнити бюджет за рахунок.
Поповнилось, да, теж.
поповнювати бюджет, так швиденько його прийняли, без того, ну слава Богу, що це так трапилося, що ми маємо можливість сьогодні з вами його обговорити і вносити якісь пропозиції. Доброго дня. Під'єднався Володимир, бачите, людей на вулиці, що весь час це підняв питання. Значить, ми прийшли, Володимир Володимирович, питання обговорення е, проекту законопроекту, який пройшов перше читання про місцеві податки і збори. Так я е, сказала наше бачення місцевої влади щодо ринку, так, і щодо їхньої діяльності. Ну і нас, безумовно, це турбує, тому що на сьогоднішній день в місті Ужгороді зареєстровано приватних підприємців майже біля п'ятнадцяти тисяч чоловік. Це є велика кількість людей, і тому ми, ми тут є для того, щоб створювати умови для нормальної діяльності, відкритості, прозорості та здійснення діяльності даною категорією платників податків жителями міста Ужгорода. Нашої. Це є для нас немаловажно. Тому вони, ми перед цим, як зробити сьогодні таке громадське обговорення з даного законопроекту, так, ми всіх повідомили, і вони вже всі збиралися і прийшли до нас сьогодні із готовими пропозиціями, своїми баченнями щодо внесення.
Відкрийте, нехай заходять.
Вбивши вас старим новим роком, і саме головне у, у цей такий...
Дякуємо взаємно.
І вас теж.
Нема, не, не маємо мікрофона. Ну, я вас попрошу, я довго не буду затримувати вашої уваги, тому що ваші керівники ринків знаходяться зараз у малому залі. І ми оцей законопроект, який спонукав і вас за сюди вийти, так, до міської влади, е, якраз ми його обговорюємо і вносимо пропозиції. Я хочу вас всіх заспокоїти, що цей законопроект, він тільки прийнятий у першому читанні, і поки що він призупинений. Тобто сьогодні ви працюєте всі закону старому, який був, і ринковий збір, ви не ринковий податок, а ринковий збір, сплачуєте в рота трьох гривень. Так, так, ми зібралися із керівниками ринків міста Ужгорода, так, зараз обговорення громадське так, так, там за інформацію я бачу, так, ми вносимо свої пропозиції і бачення. Перше, що прийняли яке рішення, і воно буде опубліковано. Перше, протягом зв'язку з тим, що дійсно в країні на сьогодні є фінансова економічна криза, у людей коштів немає, торгівля на ринку як така сьогодні не відзнизився її рівень, вона впала в порівнянні з попереднім періодом минулим. Тому, тому ми пропонуємо даний законопроект цього бюджетному призупинити, призупинити, покласти на нього мораторій. Щоб не було. Навіть велику вона і прочитала, поки що це є терпимо, і, і таких проблем у нас не було. Я дуже рада з вами тут зустрітися і вас побачити, і з вами переговорити по любому питанню. Значить, перше то, що вас це все задовільняє, так? Накласти мораторій на цей законопроект, і ви як громада, як приватні підприємці міста Ужгорода це підтримуєте. Так, всі одноголосно можете проголосувати. Знімаю, я це є добре. Друге питання, якщо він буде прийнятий, то з тим плати від неоподаткованого мінімуму доходів громадян і не брати е, плату ринкового збору на загальну площу землі, яка є, а тільки на це торгове місце, яке ви займаєте, де ви здійснюєте діяльність і так далі, і так далі. Що в свою чергу дасть можливість прийняти нормальний законопроект, який не буде для вас е, тяжким, який ви зможете ринковий збір платити. Може, це буде не три гривні п'ятдесят копійок, а чотири двадцять. Для прикладу я це говорю. Але не сто двадцять п'ять, як це виходить, якщо прорахувати зараз із цього законопроекту, який є. Я коротенько вам це до відому довела. Зараз ми це все там опрацюємо, напишемо. І від вашого імені, від імені громадського обговорення, від жителів громади міста Ужгорода, за підписом міського голови направимо до Верховної Ради, так і до Кабінету міністрів.
Так далі. У нас тут що? Горна місцевість, народна тьма, сплошна безработиця, особливо місцеве населення, це там ходять на кусок хліба. І преподнести це так, як цього требує народ.
Так, це ми якраз і робимо. Тому місцева влада взяла на себе таку ініціативу перша, так, щоб оце ми зробили і направили ці пропозиції. І я думаю, що з нашими пропозиціями повинні в центрі порахуватися, як у Верховній Раді при прийнятті такого закону, якщо він буде. А я надію, що він не буде цього року бюджетного піднятий, а він просто на нього буде накладено мораторій. Ми ставимо питання так.
Проведені і прийняті
Про цей в другому читанні законопроект, який пропонує Верховна Рада. Значить, перший момент – обраховування ставки ринкового збору не з мінімальної заробітної плати, а з мінімального неоподаткованого мінімуму доходів громадян. Значить, ще одне, ще одне питання, яке турбує: обрахування площі. На даний момент обраховується е, торгова площа фактично займаною. Пропонують обраховувати з загальної земельної ділянки, яка виділена під ринок, що суттєво змінює ринковий збір, як мінімум в два рази. Ось. Е, ну, беручи практику всесвітню, економічна криза, всі зменшують податковий тиск, у нас збільшують. Ну, це основні вимоги.